Ну як ми могли це забути? Що забути? Ходи, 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 ходи. Та що? Ходи, ходи, ходи. І що? То. Ай, ти не зрозумієш. Це ж супер рідкісний. Я про то і кажу. Понял? Понял. Побігли, побігли, побігли. Коли вони прийшли на море? Нарешті ми прийшли. Вот, це іграшка. Це іграшка для дітей. Її дуже рідкісно можна знайти. <clears throat> Діти, хочете морозиво? А що, можна? Так. Ми тут не хочемо. Яка класна дівчина. Псь. А, зая, підніми мене. Він мене поцілував і кинув. Ти що, офигел? А що, блін? А ти не офигел? Це моя девушка і мої плавки. Ну і що, все? Дорогая, з тобою все нормально? Ага, все нормально. Ну ти просто привикла зі мною цілуватись. Ми не цілувались. Фух, перестало. Бо я тебе поцілувала. Ага. Все, пішли. Блін, не получилось. Ну, завтра получится. Так. Залишаємо іграшку дітям. Ура, у нас буде нова іграшка. Будь ласка, раз, два. Я зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 морожен. Що? Це ваша вся сім'я? Ну, майже дев'ять. Ну, мені треба 10. Добре. Оп. Діти будуть шоколадне. А чуть-чуть постарше доня буде двойне. Вона любить таке. Ой, у вас той упало. Блін, знову упало.
Нічого. А чому мене рука не бере? Ай, може, щось случилось? Давай я ліпше візьму. Ей. Так, дитинка, це тобі. Ага. Це тобі. Дякую. Це тобі. О. Так, доню, ходи на берег морозиво їсти. Вау, мій улюблений смак. Так, пішли по інше. У нас майже більше нічого нема. Жаль. Ну, я зараз принесу ще флакончики. Ви мене простите? Так, простим. А ви що думали, ми вас не простимо? Конечно ж, мене люди не прощають, коли флакончики залишаються. А ми вас простимо. Так, зай, набери. Як смачно. Ми будемо чекати, поки ви принесете нові ті. Діти, а ви їстете? Та, ми все з'їли. Мамо, тату, я не хочу оце. Да я доїм. Ну, тато має з сім'єю доїдати. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ай, ми ж морозиво не будемо, і ми, і ми. Ми морозиво не будемо. Добре. Ой, давай купатись далі. Пів, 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 пів. О, це ж маленький морський той котик, чи як там. Чик-чик, поглади його. Акула! О, вона не кусається, вона мене любить. Вау! Ой, так хочеться покупатись. Ухі! П'ю. Давай, а давай разом стрибнемо, давай. Раз, два, три. Раз, два, три. П'ю. О, мене розляпали, і мене, і мене, і мене, і мене. Ага. Я туди, я тут, я тут, я туди. Ого.
Ми туди. Тобто ми тут. Та зая. Та. Вау, там такі гори, там такі ліси. Клас. Ми туди піти. Ага. Але до нього треба дуже довго летіти. Ми так кажеться, що він дуже близько. Ну, насправді він дуже-дуже далеко і їхати до нього дуже далеко. Ох, дідулю, поїхали, може, туди. Ні, у нас є хата. Я до свого дядя. Дядя, що? А ти любиш свою жену? Так. А як не любити? А, я просто питаюсь. Все, ходи, доню. Куда? Я хочу, щоб ми пішли назад в готель. О, гра змучилась. Так, там переодінемось. Там. Все, пішли, дітки. Так, давайте беремо. Блін, не вийшло схватити. Блін, а мій пісочний замок. Давай його заберемо собі. Давай, я понесу. Добре. Буде класно. Ага. Водичка. Водичку забули. Ой, водичка, малыши, які ви молодці. Тсь, тсь. Зараз всі інші підуть. Ой. Ой, ну поїхали. Ого, їх як багато. Поїхали. Ох, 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 ох. Вот замок. Ви що, цілий замок принесли? Клас! Ого! Ну, там усім па-па-па, ви були красиві крикасі, па-па-па. Жартую, ви що, повірили? Йдемо сюди, надіваємо дитині. Забираємо трусики. Ой, мій. Опа. Так. Перше треба переодіти і потім. Ви поняли. Так, доню. О. Це мій купальник. Так. О, це мій.
Це кого мій? Оп. А це кого мій? Опа. О, все. Квіточка і мій купальник. Так, оп, оп. Оп, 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 оп. Ми поїхали. Все, папа. Всім па-па-па-па. Ви були на каналі Соліка Ліка. Всім па-па-па-па.